І всім привіт! І вітаю вас на моєму новому відео. Так, давно не було нових відео, але ось якраз і нове відео, і ви вже могли зрозуміти, про що воно. Тут я буду виживати довго, можливо, навіть сто днів. У цій першій серії я б хотів би вижити п'ять днів. Ну, запасайтесь чіпсиками та сухариками, а ми розпочинаємо! Перше, що ми зробимо, це візьмемо якраз таки начальну скриню з ресурсами. У нас вже є кам'яне кайло та дерев'яна сокира. Давайте одразу добудемо трішки дерева на майбутнє. Це дуже крутий мод, він мені дуже подобається. Ну, мені він одразу сподобався, як тільки я його побачив. І це у ньому я зараз розвиваюся в перший раз, тому ми будемо з вами разом досліджувати цей мод. І зараз поглянемо, що це таке. Summoning Scroll. Дуже дивно. І ANIME JUTSU. Ось якраз і воно. І погляньте, що, якими ми можемо бути. Ми можемо скрафтити ось таке та ось це. Ага. Зрозуміло. Це перше, що нам потрібно, і давайте якраз зараз це добудемо. Тільки і зараз нам потрібно би добути шерсті. Адже нам ще знадобляться ліжка. Так, до речі, якщо ви хочете побачити когось у цьому виживанні у наступних серіях, то ставте лайки і пишіть коментарі, кого ви хочете побачити у відео, у наступному відео. Адже я сюди хочу приглашати багатьох інших ютуберів. І не тільки ютуберів. Так, нам потрібно зараз знайти тростину. Де б її тільки зараз знайти? Давайте виберемось на гору. І, можливо, тут дещо навіть. Я думаю, що, можливо, ми будемо виживати, будувати будинок тут.
Я так д- вгадаю, що так буде краще. Ой, до речі, ось якраз і вівця, а ще тут в нас броненосці ходять. Це дуже добре. Все, мінус вівця. І нам потрібно зараз знайти тростину. Вона дуже важлива, але разом добудемо і ще шерсті. До речі, в нас тут якраз обновлення вийшло. І погляньте, яка свинка тут ходить. Це така спеціальна літня свинка, яка створена доповненням, ну, це не доповнення, це обновлення Майнкрафта, але воно вмикається в експериментах. Я увімкну всі експерименти, щоб мод працював. А! За нами біжить малий зомбак. А! Погляньте. Вони, він дуже небезпечний. Тому я предлагаю дочекатися, доки він помре. Фух. Ми ледве залишилися в живих. Ви взагалі таке бачили? Було страшнувато, якщо чесно. До речі, нам би б скрафтити зараз смолоскипи. Так, нам потрібен верстак. І ми можемо вже скрафтити ось це. Це дуже добре. Тільки якби ж то ще знати, що це таке. Тоді було б взагалі прекрасно. Так. І що ж це за шахта? Тут дуже багато вугілля. І давайте зараз на ікс приблизно сім я все добуду. Так, отже, ми проспали ніч, і нам би б зараз скрафтити нові інструменти, бо то, як ви могли побачити, ну, якщо ви побачили, бо це могли побачити тільки дуже уважні, що я бився із зомбі. Тому у мене зламані всі інструменти. Добре, що в мене є добутий кругляк.
Отже ж, блін, нам не вистачає всього лише одного кругляка. Давайте його добудемо та підемо скрафтимо піч та нарешті переплавимо всю нашу їжу. І погляньте, це дуже круто. У нас аж стак вугілля. Скрафтимо краще блоки вугілля, щоб використовувалось менше ресурсів. Візьмемо, покладемо сюди два блоки вугілля та поставимо на переплавку. Нам взагалі дуже необхідна їжа прямо зараз. Так, поїмо одразу. Фух, це добре, що ми залишилися в живих. У мене залишилося тільки пів сердечка. Це дуже мало. І я думаю, напевно, все-таки ми тут десь будемо будувати будинок. Тут красиве місце. Мені подобається. До речі, тут... О! Опа, на кріпера. Пішов звідси. На! На! Фух! Ми ледве від нього позбулися. Він чуть не підірвав нам тут все. Так. Ми переплавили ще їжу. Але нам потрібно зараз ще кругляк, бо ми зробили коптильню, здається. Так, коптильню, а не просту піч, бо нам ще потрібно і переплавляти залізо. До речі, тут воно ще є, тому підемо, добудемо його ще. Ось тут є ще. Залізо нам зараз дуже потрібне. А його тут і немало. Нам дуже пощастило із спавном. Так. О, залізо. Ого, тут ще воно. Все, ми добули все залізо тут. Можливо, є в шахті і далі. Стоп. Ви погляньте, яка тут шахта. Вона дуже велика. Але досліджувати ми будемо її вже потім. Адже ми, нам потрібно перегрупуватися. Так, візьмемо м'ясо сюди. І в нас вже одинадцять заліза, як ви могли побачити. Це дуже добре. Так, біжимо до верстака та поставимо на переплавку залізо.
Так. Візьмемо, ну, десь один блок вугілля та підемо, пошукаємо цукрову тростину. Вона, можливо, росте десь тут, неподалік. Якщо так, це буде просто прекрасно. І так, я дуже радію тому, що знайшов собі нарешті тростину. Так, ми повернулися додому і давайте поставимо краще ще один блок. Так, нам би ось це переплавити зараз. У нас дуже багато. Так, чотири заліза, в нас дуже багато вугілля зараз, я хотів сказати. І не зважайте на ось ці приглашення від Кой Томкет. Вона просто постійно мене так приглашає, коли я в мережі. У майбутньому я постараюсь це виправити. Так. І залізне кайло. Нам зараз потрібно трішки дерева, щоб скрафтити щит. Так. Все, сім дерева ми добули і виробили все дерево. Так, ще чотири заліза. Так. Нам потрібно зараз щит. Не зважайте на таку текстурку, це просто мій текстурпак. Вся інформація щодо нього, я писав про нього у свій телеграм-канал. Так. Ось так, все. І в нас навіть з'явилася лопата. Це взагалі крутезно. І я предлагаю нам зараз посадити цукрову тростину ось тут знизу, щоб вона росла. Але, звісно, ми трішечки залишимо собі, щоб скрафтити якраз той предмет, для якого ми добували тростину. Думаю, ось стільки буде достатньо. В майбутньому будемо розширяти. Так. Ми майже піднялися. І це дуже круто. Ви погляньте, за перший же ж день ми вже залізні інструменти скрафтили. Це просто прекрасно. Я так думаю. Ого! Погляньте, що це таке?
Що це взагалі таке? Так, ну це ми можемо скрафтити. О, це ми взагалі можемо прямо зараз. Тільки нам потрібно ще тростина. До речі, в нас є... Ми можемо скрафтити кісткове борошно та трішки виростити цукрової тростини. Так. Все, вона повністю виросла. Мені дуже подобається те, що однієї кісткового борошна одного вистачає, щоб виростити на максимум цукрову тростину. Це дуже допомагає. Особливо, якщо вам потрібно папір чи ще щось таке. Так. Ми прийшли і крафтимо папір. Все. І давайте поглянемо, що ж це таке. Player Settings Reset. Ultimate Hide Paper All. Hide Hat. Що? First person. Third person. А! Йо. Ой-ой. Так. А ну, а якщо так? Ого! То це для відео взагалі прекрасно, я так скажу. Тільки от краще ми повернемося до цього режиму. Ух ти ж! Дуже небезпечно було тільки що. Зомбі вже спавняться. Зомбі вже спавняться. Це нам не дуже добре буде. Броні, а завдяки ній вже ми зможемо зробити ось це. Тільки от мені дуже цікаво, навіщо це все. Шість сила удару. До речі, Enraged Soul. Звідки це ми можемо взяти? Давайте дослідимо ще мод. Так, поглянь. Схоже, це дуже потужно.
Так. Гортаємо вперед. І. Ага. Ось як це робиться, все зрозуміло. Так, тут далі всяке. Так. Що це таке? Dropper the Five Tails Wolf. Цікаво, цікаво. Так. Ого! Погляньте, який меч. тринадцять урону просто. Це взагалі дуже потужно. Як на мене. Давайте поставимо знову. І, до речі, що ще ми можемо скрафтити? Це ось таке. Ось таке. Тобто тут, до речі, Broken Seal. Цікаво, що це таке. Можливо, нам ще будуть зустрічатися моби із цього моду. О, погляньте. Зомбі. Так, нам краще би поїсти. Мод дуже складний, я так скажу. Ага. Це ми знаємо. Опана. Це щось потужне, напевно. Як і ось це. Мені це взагалі дуже подобається, як тільки це взагалі імба. Погляньте, скільки тут всього. Це все ось, ось те. Ого. Скільки всього тут є. Стоп. Вау. Це взагалі крутезно. Так. Е, все, ми це все переплавили. І зараз нам потрібно трішки дерева. Беремо. Та зараз будемо крафтити. Ось. Так. Все. І нарешті ми можемо скрафтити ось це. Цікаво, Думі Пакт. У! Ага. Це скільки урону ми наносимо? Сім. Інколи десять.
десять урона із цим. Мені подобається. Я думаю, так краще буде виглядати. Та ще й, можливо, змінити. Ага, ось так ми його можемо забрати. Ну, мод взагалі дуже поро-, проработаний. Мені дуже подобається. До речі, що ще ми можемо скрафтити із модового такого? Схоже, що зараз нічого. Тоді давайте будемо розвиватися у сфері ресурсів чи що. До речі, тут якась... А ні, це не шахта. Ех, жаль. А хоча давайте побудуємо собі, напевно, будиночок якийсь швиденько, якийсь невеличкий будиночок. Ну, по... Ну, все. Я добув вже все необхідне, я так гадаю. І, мож... і будемо вже розпочинати будувати. Тільки зараз ще разом посадимо деяке дерево. Дуб нам дуже потрібен, тому посадимо його тут десь поблизу, щоб він виріс, і він нам потрібен, як я вже казав, він потрібен нам для будинку, для стін будинку. І нам би б зараз підрівняти трішки територію. Так. Так, ну все, я розчистив територію. Але дуб в нас ще жодний не виріс. На жаль. Ну, то, тоді будемо зараз ставити просто роз, ну, початок. Ну що ж, все, будинок майже готовий, нам потрібно тільки дочекатися, щоб виріс дуб. Ну що ж, схоже, ми вже нарешті добудували. І, напевно, буду вже закінчувати відео. Дякую всім за перегляд цього відео. Сподіваюсь, вам сподобалось. Та якщо хочете ще відео з іншими ютуберами, ставте лайки та пишіть коментарі із ким. Всім дякую за перегляд, всім пока-пока.